Сьогодні хочу продемонструвати вам кейс, в якому поєднується робота ортодонта та мене як лікаря-гнатолога безпосередньо. Хочу вам розповісти детально, чому так важливо комунікувати і як ми передаємо інформацію ортодонту та як ми фіксуємо дану інформацію. На даному фото ви можете побачити КТ, яке поєднане з верхньою та нижньою щелепою, та на якому фіксовано положення суглоба. Ми маємо задньо-верхнє положення суглоба відносно суглобової ямки. Нам потрібно виставити суглоб на місце. Для цього нам потрібна сплінт-терапія, яка допоможе нам зафіксувати даний суглоб та передати інформацію нашому лікарю-ортодонту. На фото з сплінтом, ось в цьому проміжку між зубами у нас знаходиться капа. Ми можемо побачити, що голівка суглоба відносно суглобової ямки стала чітко посередині. В такому випадку це свідчить про те, що пацієнт готовий до майбутньої роботи з ортодонтом. В подальшому ми отримаємо ортодонтичні накладки для фіксації положення нижньої щелепи, і пацієнт переходить на наступний етап – це ортодонтичне лікування. Та до нас він появляється раз в 15-20 днів для корекції контактів на накладках, коли відбуваються активні переміщення. Тому не буває в роботі стоматолога одної людини, яка все може зробити. Завжди є команда, і кожен має виконувати чітко свою функцію. Перед тим, як довірятися, завжди оцініть команду, яка з вами працює. Будьте здорові!